Доброго дня, любі малята! Посміхніться всі гарненько, сядьте всі рівненько, привітайтесь, добрий день. Розпочнемо гарно день. Але, малята, я щось чую, напевно, щось трапилося. Діти, здається, кошенятко заблукало і шукає кішку маму. Котику, не хвилюйся, ми допоможемо тобі знайти твою маму. Та спочатку ми ближче познайомимося з тобою. Погляньте, дітки, всі малята мають частини тіла. І у кошенятки є тулуб, голова, лапки, хвіст. Кошенятко м'якеньке, пухнасте. А якого воно кольору? А що ж у нього на голівці? А на голові у нього вуха, очі, ротик, ніс. Малята, а у вас є очі, вуха, носик, ротик? Звичайно, є. Тільки зверніть увагу, у котика лапки, а у вас ніжки. А тепер, кошенятко, як і обіцяли, ми відправимося до твоєї мами. Прийшли. А ось і кішка мама. Подивіться, як вона радіє зустрічі зі своєю дитинкою. Хочете, малята, дізнатися, які ще домашні тварини живуть на цьому подвір'ї? У цих тваринок теж є мами. Поросятко – мама, свинка, собака – мама, а дитятко – щеня. Кіт – ми вже зрозуміли, кошеня. У корови маленьке дитятко – телятко, а у кози – козенятка. Діти, цих усіх тварин можна назвати одним словом – домашні. Ці тварини живуть у людей, тому їх так і називають. Нам треба з ними привітатися. Давайте покажемо наше веселе привітання. Добрий день, собачки! Добрий день, корівки! Добрий день, кошенятка! Добрий день, поросятка! Дітки, а чи потрібно доглядати за свійськими тваринами? Як люди за ними доглядають? Вони їх годують, напувають, прибирають за ними. А яку ж користь приносять домашні тваринки людям?
Собака охороняє будинок, подвір'я, захищає людину. Котики ловлять мишей. Кінь допомагає по господарству, перевозить вантажі та людей. Від корови у людей смачне й корисне молоко, а з нього можна зробити сир, масло, сметанку, йогурт.
Малята, пригадайте, де ви сьогодні побували? Кого бачили? Домашніх тварин. Скажемо домашнім тваринкам до побачення. А вам додому завдання. Якщо маєте своїх тваринок, намалюйте або намалюйте тих тваринок, які вам сподобалися, яких ви бачили на сільському подвір'ї. До побачення, до нових зустрічей!